Вітаю на каналі Друкарні RAZ. І в цьому відео ми з вами будемо клеїти наклейку з оракалу на вікно. За таким же принципом клеяться наклейки на авто, на човни, на стіни, на двері, на будь-яку гладку поверхню. Трошки про колір. В даному випадку ми будемо клеїти наклейку у верхню частину вікна, там, де ми бачимо світле небо. Тому чорний колір нам чудово підійде. Якби ми клеїли наклейку в нижню частину, там, де ми зараз бачимо такий темнуватий колір, так, бо там дерева, нам би краще було чорний замінити на білий. Логотип дуже часто існує в кількох варіаціях. Вам треба обрати, замовляючи наклейку, обрати ту варіацію, яка максимально вдало підійде для брендування вашого приміщення. Як обрати колір наклейки, є на каналі окреме відео. Даю посилання в описі. І не забувайте брендувати ваші приміщення та автомобілі. Це той простір, котрий ви вже маєте. Використовуйте його для просування власних брендів. Починаємо клеїти. Я взяла свою наклеєчку і приклала її там, де вона мені здається доречною. Адже ми розуміємо, що в першу чергу наша, наш логотип, наша реклама, наше оголошення, будь-що воно має виглядати візуально приємно, візуально доречно. Ми його розміщуємо візуально. А вже далі ми можемо взяти сантиметр чи рулеточку і переміряти, чи відповідає оця відстань ось цій нашій відстані, а ось ця наша відстань ось цій нашій відстані. Навіть якщо у нас ось тут відстані не однакові, але візуально нам здається, що наша наклеєчка дуже гарна і органічна, не обов'язково вирівнювати її до кожного міліметра. В першу чергу ми робимо наші наклейки для нашого замовника, для відвідувача, для того, щоб вони були гарні візуально. Перед тим, як клеїти, нам треба перевірити, щоб було гарне щеплення між плівочкою для переносу, ось я показую її таку прозору, і плівкою оракал, котра в даному випадку в нас червона. Ми повинні відривати, і плівочка оракал, бачите, вона тягнеться за плівочкою для переносу. Якщо у нас щеплення недостатнє, або просто для профілактики, на всякий випадок перед поклейкою, візьміть карточку і пройдіться по нашим літерам, гарно прижимаючи, ось так.
Пройдіться по всім літерам, і таким чином ви збільшите це щеплення, і далі легше буде клеїти. Ну і, звичайно, перед тим, як клеїти, треба прослідкувати, щоб чисте було вікно, а ще краще знежирене.
Я не поклейщик, я менеджер, але я справилася з задачею. І у вас вийде. Сама поклейка, вона проста і вона зайняла лічені хвилини. Але треба враховувати моменти. По-перше, не можна клеїти по холоду. Плюс десять – це гранична температура. Якщо, наприклад, ви замовили графік роботи і вам треба його наклеїти в зимовий час, замовте дзеркальний графік і наклейте його із середини приміщення. Друге, наклеєчка така не повинна лежати, вона має клеїтися свіжа. Ви її отримали і наклейте її одразу, бо якщо вона у вас полежить, а ще якщо вона побуде десь під палючим сонцем чи під високою температурою, вийде так, що на границі нашого оракалу буде розплавлятися клеюча основа, і вона буде припікатися, приклеюватися сильніше до паперової підложки, котру ми видаляли. І тоді вам дуже складно буде відділити цю паперову підложку. Зважайте на це. Дрібні елементи в подібних наклейках вкрай небажані, їх складно клеїти. Але якщо вже так трапилося, що у вас така незручна наклейка і вам незручно відділяти паперову підложку від самої наклейки, вчиніть так. Покладіть наклеєчку таким чином, щоб паперова підложка була зверху. І відділяйте паперову підложку від наклеєчки, а не наклейку від підложки. Якщо ж ви вирішили не клеїти наклейку з оракалу самостійно, а делегувати це співробітнику чи якійсь сторонній організації, переконайтеся, будь ласка, в тому, що вони вміють це робити, а ще краще покажіть їм це відео.
Якщо у вас виникли запитання, напишіть, будь ласка, їх у коментарях. Ми займаємося наклеєчками більше п'ятнадцяти років і, скоріш за все, ми знаємо на ваше питання відповідь. Дякую за увагу!